В мегаполісі ти завжди очікуєш побачити щось величне. Але ти виходиш на вулицю і бачиш це. Рожеву ногу мутанта, яка виглядає так, ніби у Барбі розпухла нога після укуса когось. Люди фотографують, роблять селфі, і кожен думає, що зрозумів сенс. Один каже, це рука людства, яка тягнеться до майбутнього, а може і не рука. Другий – це символ жіночої сили, а може і не сили. Третій – це просто велика ковбаса, а може і не ковбаса. Я дивлюся і думаю, знаєте, що це таке? Краще вам не знати ту ситуацію, як ще у садочку ми з Марічкою з каштанів робили такі шедеври. Хоча, мені здається, я сказав це вголос. Блін. Ладно, продовжу. Це ж хтось фінансував. Не виключаю, що це та ситуація, коли в тендері на мистецтво перемагає не геній, а той, у кого була флешка з презентацією. Взагалі, сучасне мистецтво – це шикарна штука, бо будь-що можна виправдати. Якщо дитина впала в калюжу, це перформанс про крихкість дитинства. Якщо сусід п'яний спить під лавкою, це інсталяція про соціальну нерівність. Якщо спить на лавці, то це вже про перемогу зла над добром. А якщо у вас у дворі стоїть триметровий рожевий палець, це вже символ глобального потепління, бо він вже без взуття. Я, чесно, мрію одного дня зробити свою скульптуру. Да, да. Взяти відро, поставити догори дном і підписати «Пошук сенсу». Все простенько. І хай туристи фоткаються, а я сидітиму поруч і братиму по п'ять баксів за коментар про закладений сенс в цей шедевр. Де ж та моя дитяча саморобка з каштанів? М. І знову поглянув на це. Але ж нога, ви тільки тут вдумайтесь, нога з пальчиками, мозолями, ще й з дивними отворами, яка людина, яка людина вирішила. Оце і є головне, що треба великому місту зараз. І от стоїть вона серед вулиць, де люди працюють у банках, офісах, ти йдеш з кредитами, з податками, з іпотекою, піднімаєш голову, а там величезний рожевий, ну, скажімо так, оптимізм, що аж бризкає, сподіваюсь, водою. А він, правда, бризкає? Ладно. Складно, але спробую щось сказати і добре. Буде простіше, якщо не буду дивитись на бризкаючий оптимізм.
Уявімо, що я вже поставив відро. Мені здається, це дуже чесно, бо наше життя реально іноді виглядає так само, довге, дивне, непропорційне, з мозолями, з дірками, рожеве, рожеве від сорому. Але ми йдемо, тримаємось, робимо вигляд, що це і є витвір мистецтва. І знаєте що? За це ще й дають гранти, тендери, тримають флешку при собі. А нам лайки. Тримати флешку при собі. Тримати флешку при собі. Тримати флешку при собі. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Бризкає, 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 бризкає. А бачите, калюжа тут така. А, да, я ж все, все вже закінчив.